Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології. тридцять першого липня та першого серпня на погоду Харківської області впливатиме циклон з півдня. тридцять першого липня очікується хмарна з проясненнями погода. Вночі місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вдень опадів не передбачається. Вітер вночі буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Місцями по області пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вдень вітер змінить напрямок на західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-двадцять два, а вдень двадцять шість тридцять один градус. По місту вночі очікується короткочасний дощ, вдень опадів не буде. Температура повітря вночі становитиме дев'ятнадцять двадцять один, а вдень двадцять дев'ять тридцять один градус. першого серпня погоду визначатиме тилова частина циклону. Істотних опадів не очікується. Прогнозується північно-західний вітер зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі шістнадцять двадцять один, а вдень двадцять п'ять тридцять градусів. У лісах Харківської області зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека, тож будьте уважні та обережні. Колектив Харківського гідрометцентру бажає усім вам міцного здоров'я та оптимізму.